Всім вітання. сьоме жовтня. Е, Зробимо підсумок, що ми зробили за тиждень. Ми залили з тої сторони колони. Ми залили цю стіну. Ми залили колони з цієї сторони. Ми залили колони з цієї сторони. Вимурували стіну. Залили підвищення тут. Залили підвищення на другій терасі по кругу над гаражом. І, і так, йдемо вперед. Тиждень пройшов, стіни тут закінчили, тут почали. Е, наголошую, на, зразу у нас відбиті всюди-всюди позначки на нуль, що означає сто сантиметрів до підлоги закінчення. На всіх на всіх є. І що ще хотів показати? Хотів показати, як виводимо каналізацію. Каналізацію виводимо. Зараз, зараз покажу. Тут прийшли господарі, говорять трошки між собою. Зараз покажу, як виводимо каналізацію. Каналізація вся витяжка йде в стіні. В стіні замуровуємо все в стіні. Тут другий поверх і дивіться, на якій висоті виведена каналізація. Почти рівно з плитою. Труби чеберіт, тут буде спайка проходити, стаканчиків нема. Труби чорні, чеберіт, вони паяються. І так він потім буде тут припаювати сорок п'ять градусів і виходити наверх. І всі труби сховані в стіні, потім в ванні не буде ні, ну, не треба буде обмуровувати, не треба буде робити плитку на сорок п'ять градусів. Ну і якось так. Сьогодні субота, як то кажуть, короткий робочий день, йдемо до хати віддихати.